Ми пропонуємо як екстернат, як дистанційну форму навчання, так і, звичайно, навчання офлайн. Офлайн, тобто навчання у школі.
Пані Юлія – мати учня четвертого класу. Через пандемію та війну її син вчився очно в школі тільки півтора року. Каже, довелося опановувати дистанційку, яка, до речі, ніяк не вплинула на успішність. Вважає, навчання в школі, живе спілкування з дітьми та вчителями вкрай необхідне. Проте досі не визначилася, чи повернеться її син у стіни навчального закладу. Адже аби дати підлітку повноцінну освіту у стінах школи, доведеться змінювати роботу, аби мати змогу возити дитину у першу зміну і забирати зі школи ще до обіду.
Соціалізація, вона є дуже важливим фактором, але ж дуже багато залежить від вчителя особисто в початковій школі, що я можу сказати зі свого досвіду. Також це участь батьків і все ж таки від самої дитини. Діти всі різні, хтось може самоорганізуватися, а комусь це важко і потрібна допомога батьків.
В школах Дніпра після ухваленого рішення міськради про змішане навчання масово почали інформувати батьків. Все для того, аби ті змогли визначитися, як їхня дитина здобуватиме освіту. Серед таких навчальних закладів ліцей номер один. Там провели батьківські збори, де розповіли про можливі варіанти розвитку нового навчального року.
Що передбачає змішана форма? Це організація, це поєднання очної та дистанційної форми. Частина уроків проходить в очній формі, частина в дистанційній. Але на сьогодні батьки мають можливість обрати і інші форми е, організації освітнього процесу. Це може бути і дистанційна форма, і індивідуальна форма, така як педагогічний патронаж, екстернат та сімейна форма.
Через повітряну тривогу під час спілкування батьки відвідали укриття. Там і продовжили обговорювати нагальні питання.
Да. Да. Да.
М- Можна я зразу відповім?
Якщо в укритті, да, якщо в укритті.
Дивіться. Питання по кількості місць, які будуть в укритті. Якщо, наприклад, школа буде працювати в максимальному навантаженні, то, вибачте, якщо діти запо- заповнили всі місця, сторонні вже сюди не потрапляють.
Після дискусій деяким батькам стало легше визначитися з форматом. Зваживши всі за та проти, пані Ольга обрала для своєї доньки змішану форму навчання. Вважає, онлайн вчитися неефективно. Якісна освіта дітей найголовніше, адже без неї немає майбутнього, додає мати.
Очень хотим учиться дальше, но именно в школу, потому что, как показывает э, то, что мы имели в прошлом году, мы вообще не ходили, это очень неудобно. Это бестолково, я бы сказала так, потому что дети предоставлены сами себе, родители не всегда могут сидеть и контролировать, и получается образование у нас просто ради буквы. И это, ну, мне это не устраивает.
Та й сама школярка в передчутті нового навчального року. Дівчинка ділиться, дуже сумує за живим спілкуванням. Хоче нарешті гратися з друзями на перервах та забути про віртуальний контакт.
Тому що я Кожен день можу бачитися з друзями, займатися з улюбленою вчителькою. А вчителька нас дуже гарно вчить. Хоча б я бачу вчительку, я не через екран, не через екран з нею спілкуюся.
Усього в Дніпрі працюють сто п'ятдесят чотири школи, сто шістнадцять з них мають найпростіші укриття, шістдесят шість закладів з обладнаними бомбосховищами, які дозволяють розмістити дітей, педагогів та містян. сорок можуть розмістити тільки учнів та працівників. Школярі сорока шести міських навчальних закладів при обранні офлайн формату змушені будуть їздити на навчання до іншої школи, де є укриття. Або ж продовжити навчання онлайн, зазначають в департаменті гуманітарної політики.
Під час повітряної тривоги учні будуть спускатися в укриття, але освітнього процесу там відбуватися не буде. Будуть лише заняття з психологом організовані, педагог-організатор буде проводити якісь заходи для того, щоб трішечки емоційно розвантажити дітей і для того, щоб вони не лякалися. По поверненню, по, по закінченню повітряної тривоги діти повертаються до кабінетів і продовжують освітній процес.
Визначитися з формою навчання батьки можуть ще до двадцятого серпня. Після того будуть формуватися класи, проводитися ротації та складатиметься розклад. Зокрема, паралельні класи можуть об'єднати та розділити учнів на дистанційну та змішану форми навчання. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.